Прості речі рятують життя. Домедична допомога складається з дій, послідовність яких варто запам'ятати. Ко-ле-со. Кров, легені, серце. І в цій послідовності ви надаєте дії домедичної допомоги. Це простий спосіб запам'ятати цю послідовність. Ко-ле-со. Кров, легені, серце. Зупинка критичної кровотечі є на першому місці, тому що це найважливіше, і втрата життя може відбуватись саме з цієї причини найшвидше. Для зупинки критичної кровотечі ви можете використовувати сучасний жгут КАТ. Жгут накладається якомога вище ліктя і коліна. Ви закріплюєте турнікет ліпучкою, звільняєте утяжку і провертаєте до моменту, поки ви відчуваєте пульс. І якщо достатньо, ви закріплюєте. Надзвичайно важливо при накладенні жгута записати час. Ніколи про це не забувайте, тому що максимальний час накладення жгута – це є 2 години. Наступний варіант жгута – жгут Есмарха, який наявний в більшості аптечок, які перебувають в ваших автомобілях. Єдиний його секрет в тому, що його потрібно сильно розтягнути перед накладенням. Коли ви накладаєте жгут Есмарха, важливо, аби кінцівка мала опору. Розтягаєте його з усієї сили до біла і надягаєте на руку і тягнете донизу. Ось таким чином ви провертаєте його навколо кінцівки і робите вузол. Що робити, як накласти жгут, коли жгута немає? Можемо використати будь-яку тканину, яка є у нас під руками. Бажано, щоб тканина не сильно тягнулася. Як ми діємо в такому випадку? Ми зав'язуємо його навколо кінцівки і робимо міцний вузол. Тут вільно. Що ви можете знайти поруч? Будь-що тверде. І використати в якості утяжки. Ось таким чином. Важливо зафіксувати кінці. Суть накладення жгута – це припинення кровообігу у кінцівці повністю. Ми рекомендуємо витрачати не більше, ніж секунд 20 на те, щоб зупинити критичну кровотечу і накласти жгут. Наступний етап – це є легені. Людина має дихати до прибуття медичного працівника або до транспортування. І найчастіша причина загибелі в таких випадках – це те, що людина, будучи непритомною, знаходиться на спині, горілиць, відбувається западання язика. Людина може залишатись живою, не дихаючи, це приблизно 3 хвилини. Отже, у вас є небагато часу, аби звільнити дихальний шлях. Найпростіший спосіб, який існує для відкриття дихального шляху, це переведення людини в стабільне положення на боку. Зробити це може навіть дитина. Ми це зробимо двома пальцями. Виконуємо ось такі рухи. За тканину коліно і ось два пальці. Будь-якої комплекції людину ми можемо перевернути таким чином дуже легко. Важливо, аби коліно впиралося в землю.
В такому стані людина знаходиться надійно, зафіксовано і стабільно. Людина почала дихати. Якщо вона не почала дихати, ми можемо використати ще один спосіб, який дозволить відкрити дихальний шлях. Можливо, щось заважає в ротовій порожнині. Але робити це потрібно лише у стані на боку. Сподіваюся, що ви надаєте домедичну допомогу лише у рукавичках. Це ваша безпека. Одним вказівним пальцем між щокою і зубами ви робите коло і лише тоді зможете витягнути щось з рота, що заважає людині дихати. Це можуть бути залишки трави, листя, зубів людини. Лише в одному випадку не бажано перевертати людину на бік. Це у разі, коли ви підозрюєте травму хребта. В такому разі ви можете відкрити дихальний шлях ось таким способом. Натискаєте на чоло і висуваєте щелепу. Це проста маніпуляція. В такому випадку, як і в стані на боку, язик не може западати. І людина починає дихати. Колесо. Кров, легені, серце. На етапі серця ми заміряємо пульс людини. По-перше, для того, аби дізнатися, чи вірне рішення ми прийняли, накладавши жгут і зупинявши критичну кровотечу, і чи була ця кровотеча критичною. Якщо ваша кровотеча була критичною, тоді пульс цієї людини був точно не в межах норми. У звичайної здорової людини він 60 до 120 ударів за хвилину. Якщо менше 60 або більше 120, це може говорити про критичну кровотечу. Перевіривши таким чином пульс, якщо він вище 120, то перевіряти ви його будете лише тут. Якщо він дійсно більше 120, це говорить про критичну кровотечу. І тоді жгут, який ви накладали, ви залишаєте. Але якщо пульс в межах норми, це говорить про те, що жгут ви можете зняти, замінивши його на звичайну тиснучу пов'язку. Ми можемо накладати звичайним еластичним бінтом будь-якою тканиною, яка є у нас, і обов'язково використовувати елементи, які будуть тиснути безпосередньо на рану. Отже, зона поранення у нас ось тут. Ми беремо будь-що, що ми знайшли поруч, ми знайшли шишку і закладаємо її ось таким чином. Надалі ваша пов'язка буде тиснути безпосередньо у зону ураження. Тоді жгут ми можемо зняти. Але увага, знову ж таки, це при тому, що пульс у нас в межах норми. Від 60 до 120 ударів за хвилину. Надзвичайно важливо, аби ви розуміли, наскільки критичним є поранений, якому ви надаєте допомогу. Дихання в нормі від 8 до 30 за хвилину. Пульс від 60 до 120 ударів за хвилину. Якщо є порушення меж дихання або пульсу, це говорить про те, що цей поранений має якомога швидше потрапити до медиків. І вам потрібно повідомити про це, викликаючи швидку допомогу. Навики серцево-легеневої реанімації ви могли б отримати на додаткових інструктажах з тактичної медицини. Але зараз ми зробимо з вами огляд основних дій і нагадаємо вам, що включається до дій серцево-легеневої реанімації. Метою її є відновити дихання і пульс людини, яка їх втратила.
Отже, як підготувати тіло для того, аби проводити цю маніпуляцію? Ноги бажано підняти догори, дихальний шлях має бути відкритим. Пояс, ланцюжки, ремні, все, що знаходиться на грудях, має бути звільнено. Ви знаходитеся до тіла дуже близько, ваші коліна торкаються тіла. Нахиляєтеся над тілом суворо вертикально. Ваші руки абсолютно прямі. Ви не згинаєте їх у локтях. Місце натискання ви фіксуєте п'яддю 2 третини. Ось так. Ви обираєте центр грудної клітини. Друга рука стає на першу. Можливо, вам зручно скріпити їх у замок. Глибина натискань до 5 см, в залежності від комплекції. Частота натискань відповідно до вимовляння таких слів. 1 тисяча, 2 тисячі, 3 тисячі, 4 тисячі, 5 тисяч, 6 тисяч, 7 тисяч, 8 тисяч. Натискань ви робите 30. Далі слідує 2 вдохи у пораненого. Аби убезпечити себе від непотрібної нам інфекції, ми можемо використовувати ось такий клапан. Його пласка сторона вставляється в ротову порожнину. Здійснюючи вдихання в людину, ми спостерігаємо за тим, аби піднялась грудна клітина. Ваш вдох має бути ефективним, і ви побачите, наскільки підніметься грудна клітина. Це має відбутись двічі. Затискаємо ніс, робимо повільний вдох і запускаємо повітря в клапан. Слідкуємо за грудною клітиною. Після того слідує знов 30 натискань. Як довго потрібно робити серцево-легеневу реанімацію, ці маніпуляції? До відновлення пульсу і дихання. У протилежному випадку, якщо ви не змогли їх відновити, ви продовжуєте це робити до потрапляння потерпілого до медиків. Колесо. Кров, легені, серце. Цю послідовність легко запам'ятати. Отже, прості речі справді рятують життя. Ви зараз переконалися в тому, що дії домедичної допомоги надзвичайно прості. Їх здатна робити навіть дитина. І я вам раджу, сьогодні ввечері вдома потренуйтесь зупиняти критичну кровотечу і переводити тіло в стабільне положення на боку. Ви можете зробити все для того, аби ваш поранений припинив втрачати кров до прибуття медиків і продовжував дихати. Я дуже сподіваюся на те, що ви будете зацікавлені у тому, аби проходити повноцінні інструктажі з домедичної допомоги. Колесо. Кров, легені, серце.